Огонь! Показали вам трохи відосів про кладку цегли, а тепер трохи покажемо про кладку газоблоку. Зразу скажу, так на ребро змурувати блок ще й не так легко. Коли його кладеш плашмя, всі погрішності блока, вони там губляться. А от коли ти отак ставиш на ребро, і це ще тридцятка, як сороковка, так взагалі у вас два ряди, там, наприклад, вже вісімдесят сантиметрів. А блок то гуляє і дуже складно зловити ідеальну площину. Але нашій команді все одно, що мурувати. Слідкуйте. Дайте нам трохи часу і побачите дуже красивий садовий будиночок для лопат та граблів. Да?
Да.
Давай далі. І дивіться, як швидко, чотири, три кути вже є. І зараз переходить він на четвертий. І четвертий кут. Отак. Три хвилини і чотири кути маємо. Андрюха намазав стіну і намазав тичок на блочині, яку монтує. Що я вам ще скажу? Що Андрюха монтує, е, так як будиночок, бачите, невеликий, да? Він змонтував спочатку на кутах по одній блочині, потім трохи вони підстили і він уже до них примикає інші. Он в Андрюхи вже і відпав кусок, бачите? Ну ніхто його й не зніматиме. Приклеїв і поїхав далі. Оце круто, да, Андрюх, коли кути всі <laughs> поруч, да? <laughs> Ой, якийсь душ з туалетом оце. Ну добре, хай він там займається, а я змурую кілька рядів кладки. Буду знімати Андрюху і класти цеглу. Ось так. Кладу чотири рейки, бачите, і намазую розчин на місці. І так, що б я тут порекомендував? Намазуйте його більш-менш рівномірно і обов'язково, друзі, вище, ніж наша рейка. А на самій рейці у вас не повинно бути розчину. Це дуже важливо. Якщо розчин попаде на рейку, вже шов ваш буде більший. Ну і ще рекомендую я вам ось використовувати саме такий пластифікатор. Навмисно вам показую. Це дуже зручно. Розчин, ось я вам знімаю відоси, розчин намазаний, я не спішу і з ним нічого не буде, друзі. Він тримає свою еластичність просто чудово. Раніше так ми грішили, працювали з милом, але зараз повністю перейшли на пластифікатор. Маємо змонтовані чотири цеглини. Шви, як бачите, ми зразу не забиваємо. Ми їх забиваємо вже як цегла змонтована, і таким чином вони у нас гарно биті.
Тепер беру рівень, вирівнюю, витягую рейки, ну все рівняю далі, щоб кожна цеглинка чудово лежала на нашій колоні. Показую, шви обережно забиті, цегла ніде не вимазана. Все чудово. Потім дуже гарно все розшиється. Але я зараз впевнений, що цей шов забитий потужно. Ще рядок, ще рядок, друзі, обов'язково провіряємо все по рівнях, по відвісах. Я то рівнем міряю, Андрюха відвісом. Ну, кому як зручно. Головне, щоб було рівно. Красота, скажіть. І погнали третій ряд. Ну, а в Андрюхи там своя історія. Працює, працює, дивіться. Оце так. Чому ми зігнали ці куски сюди, бачите? Скільки, Андрюх?
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість виходить. Тобто в нас тут всі куски будуть великі. Якби ми по-другому розклали, був би кецик тут. Тільки на задній стіні ми маємо ось такий кусок. двадцять чотири, да, Андрій?
Да, да.
Але теж тут перев'язка буде чудова, шістнадцять сантиметрів. Потім все покажу. Сота. Каже, Андрюхі, перечепи фонарь, бо той кут у нього виходить темний. А так, друзі, ну чому б не працювати, не знаю. Ми любителі <laughs> працювати в темноті, да, Андрюх? Ну а що, які фонарі потужні. Он, як на стадіоні. Працюємо, працюємо, коли виходить. Андрюх, давай, бо вже е, начало дев'ятого. Ми так. І залишається йому, дивіться, он. Туди відрізати. Сюди зараз і туди. Красавчик. Подивіться, скільки увалив за дві години, да? Три. За три години. Огонь, огонь. Знову я, Андрюх, провтикав всю твою роботу, та тому що і я був весь в роботі. Оці колони це теж вище себе. Що ми, Андрюх, підігнали трохи? Хух. Давай трохи поясним глядачам, бо багато ми пропустили відосів. Маємо на першому ряду армування і тепер робимо його на третьому. А вірніше на четвертому, да, якщо в загальному. І вирізаємо, друзі, саме тут вікно. Вікно вирізаємо.
<laughs> Друзі, порушення техніки безпеки. Дивлюся, він пиляє без маски, без окулярів і так далі. Не можна. Хоч і можна, ну краще не потрібно. Щось цегли дуже мало залишилось. Не знаю, не знаю. Андрюх, пам'ятаєш, да? Тепер, друзі, другий раз ми армуємо, і Андрюха вже знає, що з'єднання повинні бути трохи в других місцях. Це взагалі не впливає на якість, ну, просто вам пояснюю, до чого ми дотошні. Бо там нас називають на каналі, що ми шабашники чи ще щось. А ми не шабашники, ми вилизуємо все. От навіть зараз ви бачите, оце все ще затреться. В кінці відео побачите якість цього будиночку. Ніякі ми не шабашники. Вилизуємо кожен момент. От бачите зараз, а поглянете в кінці, <laughs> зовсім буде друга картина. Фрезер – це потужність, так як і оцей електровіник. Теж дуже круто, просто, кращого я ще не зустрічав. Тому обов'язково, хто займається будівництвом, дивіться. І це ж пів секунди діла. Я зараз оце все видую, ну, за хвилину. І все. А раніше віником ми <laughs> ялозили, і все одно до кінця ми не могли вимести його. От чому якісне будівництво. Подивіться. Ну як можна зробити це краще? Ну чому люди пишуть, що ми шабашники? Андрюх, хай засихає. Все. Друзі, е, знаю, що щоб заробляти кошти, треба вже монтувати нам газик. А ми не можемо. Ми будемо чекати, поки клей трохи схватиться. Обов'язково просяде.
Намішуємо клею і продовжуємо будівництво нашого садового будиночку. Бачите, вон багато цяток, швів позамазуваних. Поясню, це ж ми вставляємо блоки, клей здирається, шов виходить по наружі незаповнений. Тому ми завжди нашим замовникам підшпакльовуємо, тирнули, друзі, і отримаємо гарну, красиву поверхню, на якій далі буде приємно працювати оздоблювальникам. В основному тільки де куски, бачите, повставлювані і де битий трохи газик. Скажу чесно, цю роботу можна не проводити. Цю роботу ми робимо, бо нам так подобається. Нам подобається, коли наш об'єкт виглядає красиво і завершено. Друзі, що ми, яку ціль ставимо з Андрюхою на сьогоднішні три годинки? Так як ви знаєте, ми працюємо по три годинки вечором чи ввечері. І ми плануємо сьогодні увалити тут зараз три ряди, заштробитися там ще раз. І зараз ми отут вирізаємо вікно. Скільки?
Метр дев'яносто сім.
Так, метр дев'яносто сім е, ділимо на два. Виходить дев'яносто вісім з половиною. Правильно? Тепер пере-, завжди ж перепровіряємо, Андрюх. З тієї, з тієї сторони. Центр. І тепер в різні сторони по тридцять сантиметрів. І будемо мати вікно шістдесят сантиметрів. Висота його буде три ряди. Один великий ось кусок і один маленький. Монтуємо цю блочину по місцю, її вже обрізаємо. І цей кусок, друзі, піде в нас сюди. От так ми намагаємося працювати без відходів. В кінці відео я вам покажу, скільки залишилось блоку. Як завжди, ми виробляємо всі відходи. Бачите, вон Андрюха підготував їх, і зараз вони всі опиняться тут. А навіщо їх викидати? Правильно. Побачив? <laughs> Андрюха знайшов кусок. Сюди його.
Завершуємо. Завершуємо на сьогодні. Андрюха зараз мені малює відкоси. Е, вже ви знаєте, що ми відкоси часто ріжемо, друзі, по місцю. Це дуже зручно і будуть ідеальні відкосики. І, до речі, це дуже швидко, що я ще хочу сказати. Друзі, просто я в захваті. Андрюха шмаляє ці куби. Ми навіть сьогодні раніше додому попадемо. Просто за півтори години увалив два з половиною ряди. Один. Один. Оце тільки откос. Відкоси не пиляли, ну. Я хотів їх сьогодні пильнути, а потім думаю, вже завтра. Щоб зняти вам відос по видному. А так, Андрюха студент красавчик. Поки він той ряд домурує, ще раз скажу всім підписникам, шановні підписники, ми постійно знімаємо вам відоси. От тому ми ж зашпакльовуємо всі оті, он, бачите, сколи, дирочки. Ось, наприклад, якісь, ви не думаєте, що це тут товстий шов. Ні, там шов тонесенький, отакий ось, бачите? Просто такий дефект на блочині, знаєте, як зрізаний кут. От тому воно так і вийшло. Ну там ні в якому разі не товстий шов. Ми замазуємо, щоб було ж красиво, правильно, круті відосики, все було чудово. Я розумію, що вся ця будівля пошпаклюється там, поштукатуриться і так далі. Все одно ми хочемо зробити, щоб було гарно. Тому всі сколи, навіть мілкі, ми зашпакльовуємо.
Виробляємо, виробляємо весь битий блок. В Андрюхи є кусок цей, нічого не викидається. Друзі, все в стіни. Тим більше, що це технічне приміщення, воно тут ніякого опалювання не буде. Обов'язково виробляємо. В кінці покажемо вам, що залишилось з газоблоку. Ні? Впаде й поб'ється, а нам він потрібен. Зараз ми його туди вниз змонтуємо. Завершуємо, завершуємо сьогодні. Зараз армуємо швидко. Обов'язково армуємо під перемичковий ряд. Також зрізаємо наші відкоси, друзі, підтираємо клей, де ми понамазюкували, сколи позамазували. І вирізаємо з блоків перемички, каркаси бетонуємо і докладаємо ще один ряд. І зараз замовник думає, чи на цьому ми зупиняємося, чи ще може щось там будемо робити. Ну, планується, наче армопоясу тут не буде. Обов'язково, обов'язково в масці, друзі, і в окулярах. Хух. Ми відкоси завжди спилюємо по місцю. Дивіться далі, я вам зараз його покажу.
І обов'язково, як завжди, зашпакльований підвіконничок, щоб мати ідеальний вигляд. Змонтував. Змонтував. Красота, друзі. Бачите, який садовий будиночок. Огонь, скажіть. <laughs> Отож, як Андрюха намалював, так він у нас і виходить. Перемички. Ми дійшли, друзі, до перемичок. І їх потрібно випилювати. Так. Змонтували цю ж блочину і запиляли її. І тепер на перемичку теж запиляємо чотири блочини. Все. От тепер все. Подивіться на цю красоту, друзі. Ідеальний садовий будиночок побудовано. Ну, не до кінця.